Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от позиція отака у нас присутня на складі. Це щиток приладів, тобто це каркас і накладка. І ще додатково отакі от кришки з закруткою присутні. По вартості, як ви бачите, це у нас чотири тисячі вісімсот гривень. Це виробництво Беларусь, тобто оригінальні каркаси. Це у нас шість плюс один і під комбінацію приладів. Давайте розглянемо так більш детальніше. Тобто тут накладочка у нас шість плюс один, як казав, от така от кришка, вона прикручується тут винтом. І отака ще декоративна кришка. І сама основа, сам каркас, на чому воно все зібрано, тобто кронштейни тут. Ви бачите, воно на кронштейнах, лівий, правий. Вони присутні. Це воно так от збирається. Так, там ще от, бачите, такий кронштейн, як він тримає цю кришку верхню. І сама основа, сам каркас щитка приладів. Це у нас чотири тисячі вісімсот гривень. Кому треба. І так само під комбінацію приладів. Кришка отака. Отам ми бачимо кронштейн лівий, правий. Звісно, тут також ми побачимо, отам от, бачите, в глибині там кронштейн, який оцю кришечку декоративно тримає. Так, отак він виглядає з внутрішньої сторони. Так, чотири тисячі вісімсот гривень, друзі. Хочу вам нагадати, працюємо ми з П Д В, працюємо по безготівковому та готівковому розрахунку. Графік наш з дев'ятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю. В суботу ми з дев'ятої до п'ятнадцятої працюємо. Неділя у нас вихідний. Будь ласка, звертайтеся для замовлень за цим номером. Також хочу вам нагадати, є можливість у страни Балтії відправляти через перевізника Міндаугаса і через перевізника Сергія у Молдову. Будь ласка, з перевізниками, кому цікаво, зв'язуйтесь, з'ясовуйте умови доставки в вашу країну і робіть замовлення. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.